Визнати факт нецільового використання земельної ділянки, на якій зараз будують супермаркет А Т Б, вимагають активісти. Щоб отримати відповідний акт, люди йдуть до обласної держсільгоспінспекції, представники якої напередодні обстежували будівництво.
Мы с общественностью хотели получить акт обстеження от управления сельского, от вид управления сельского господарства относительно э, того обстеження, которое проводилось вчера, пятого мая. Чтобы было заключение о целевом использовании земли. В акте ж четко написано, что там должен строиться культурно-административный центр э, с э, многоэтажным жилым зданием. А что сегодня там строится? Это разве это целевое использование земельного участка?
Очень, очень вас просим, убедительно просим, сегодня сделать акт о том, что э, все-таки Олеся не использует землю так, как было первоначально, нецільове використання землі.
Сегодня нам должны с Д Б К донести еще какие-то документы. И вот сегодня, сейчас начальник управления мне вечером мне докладывал, сегодня они будут до конца разбираться, как э, полностью вам, чтобы дать ответ згідно діючого законодавства.
В Держсільгоспінспекції переконують, для того, щоб скласти акт перевірки земельної ділянки, на підставі якого можна буде визнати її нецільове використання, потрібно повідомити забудовника, а його вони знайти не можуть. Тому пропонують надати акт обстеження, який не матиме юридичної сили у суді.
Ми тільки можемо дати або акт обстеження, якщо ми не можемо знайти е, власника чи представника, або якщо він буде і вилучено, повідомлено офіційно, ми тоді можемо зробити, верніше написати е, акт перевірки.
Все, Юлечка, я зрозуміла, все, буває. Все.
Акт обстеження, я ж кажу, якщо підходить для виконкому, то ми будемо це робити, але воно для
Да чи ні? Ти в Юлі
Хай хоч
суда не є юридичним
питала?
хай хоч що-небудь дадуть.
документом. Воно не є юридичним.
Сказала, щоб хай хоч що-небудь.
Активісти обурюються, вже кілька тижнів займаються цим питанням, але ніяк не можуть добитися правди.
Тут з цією земельною ділянкою якась нісенітниця і е, е, ну, знайти хт- крайнього дуже складно, тому що ми ходимо вже десь більше місяця від одні- з одного управління до іншого. Якесь замкнуте коло, всі скаржаться, що недосконале законодавство і ніхто нічого не може зробити.
Це питання настільки вже важливо і принципово для самої громадськості міста, бо настільки вже тягнуть наші чиновники з цими вирішеннями цих питань. Якщо водять нас за нос і ми ходимо дуже коректно, культурно просячи, то, ну, я не знаю, громада вже, ну, <laughs> скоро ми дійдемо до того, що будемо брати болгарки і просто забирати цей об'єкт просто з міста, якщо не, юридично неможливо це вирішити.
Отримавши підтвердження того, що забудовник незаконно зводить на цьому місці супермаркет, активісти вимагатимуть у виконавчого комітету зупинити будівництво та у судовому порядку повернути земельну ділянку у власність громади.